Досить! Люди, я вас прошу, досить довіряти отаким потворам, типа віщуням, гадалкам. Ви бачили її хоч раз в інтернеті? Оце недолуге, воно сидить і розповідає, де будуть прильоти. Каже, завтра будуть прильоти у Харкові, в Херсоні, в Кривому Розі. Звісно, будуть там кожного дня прильоти. Я теж можу бути такою гадалкою. Так розумієте, оце недолуге, воно навіть читати не вміє. От послухайте.
Что ж Бог не допомагає, якому так моляться і просять про мир? Эта война – это наказание Украины, я же уже об этом говорила. Это кара украинского народа. Хотите верьте, хотите нет.
І як вам? Я вже не кажу, що воно розмовляє кацапською мовою. Розумієте? Воно зовсім тупе. При тому, що коли я почув, що вона сказала, що одна область України відійде в Румунію, а це область Волинська. Та подивися ти на карту, ось, подивися, де знаходиться Волинська область і де Румунія. Ну хоча б в карту подивися перед тим, як ляпати. А таких гадалків дуже багато. Вони щас розвелися, розплодилися, а люди їм довіряють, вірять, записуються на індивідуальні розклади карт там, чи ще чогось, третього глазу. А вони їм вішають. Вішають, люди вірять і донатять їм, а не на ЗСУ. А могли би ці гроші на себе потратити. Чи на війну, на допомогу, щоб наші хлопці могли перемогти. Люди, схаменіться, я вас прошу.